Хтось його пам'ятає як капітана ужгородської команди майстрів, хтось як маститого захисника, хтось як віртуозного виконавця штрафних і рятівника клубу в складних матчах, а хтось пам'ятає 15 років відданості грі за рідний колектив. Цей ряд можна продовжувати і продовжувати. Ось тільки не можна продовжити життя видатного футболіста Олександра Когутича. Але видатний захисник не помер. Він живе в серцях, спогадах багатьох краян. Про це засвідчив і вже другий турнір пам'яті серед ветеранів 45 років і старші.
Олександр Когутич – це дуже серйозна історична постать у закарпатському футболі. Це людина, яка практично всю свою молодість віддала професійному футболі, саме закарпатському футболі. Гравець, який грав центральним захисником, бути кращим на професійному рівні, кращим бомбардиром команди – це дуже і дуже серйозний показник. А це було два рази практично за його цю кар'єру, що він найбільше забивав голів.
Це людина з великої літери, який до мозку кісток був закоханий у футбол. І він кожною хвилиною все віддавав до останнього на футбольному полі. Це був капітан, це був лідер команди. Штрафний удар – це для нього як команда б'є пенальті. Ну, він залишався після тренувань, він це відпрацьовував, і в нього це до автоматизму доходило.
Змагання в обласному центрі також присвятили першому тренерові гравця Омелянові Горвату. Обидва народилися в селі Ракошино Мукачівського району і в один день відійшли в засвіти.
Мій син Олександр почав свою футбольну кар'єру ще з 5 років. Першим тренером у нього, звичайно, був батько. Він жив біля стадіону і весь час, свій вільний час він проводив на стадіоні. Першим його наставником таким, що вивів його у великий футбол, це був Горват Омелян Євгенович. Вони померли в один день і поховали їх в один день.
Власне, турнір пам'яті Олександра Когутича зібрав 6 команд із Ужгорода, Мукачева та Ракошина. За жеребкуванням учасників розподілили на дві підгрупи. До фіналу дійшли їх переможці «Карпати-ветеран Мукачево» і «Медея Оноківська територіальна громада». У напруженому протистоянні перемогли футболісти з міста над Латорицею 4-2. Керівні представники міста, міської та обласної асоціацій футболу разом із батьками та доньками Олександра Когутича нагородили колективних призерів змагань і кращих їх гравців.